Копаємо саджанці е, фундука, привитого на Медвежому горісі на Кіровоградщину і Черкащину. О, Савочкину Сергію і Андрею на Черкащину. От покажу, як, як викопуються саджанці. Лопата садова, скільки тут рискаль. Садоводи всі знають, мабуть, скільки тут рискаль. От така, якщо взяти ще тут ще глибше, глибина цієї лопати почти, почти метр. О, вісімдесят сантиметрів, да. І от по кругу, по кругу отако викопується саджанці, підкопується і потім це його вже, напевно, з півчаса копаємо. І давай його, напевно, туди. До тебе чи до мене?
Сюди, до тебе.
Зараз, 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 зараз. І опа! О, тако ложиться на бік. Зараз. Ні-ні-ні, стоп, з другою стороною лопати, з другою стороною. Отак. О. Все, все, зараз. На, поснімай, а я витягну. Витягну саджанці. О. О. Це показую тим. Ну, не тим, а ось тут ще. Де лопата? А де твоя ця? О. О. Зараз. О. Яка корні. О. Давай. Отака коренева з мікорізою. О. Це хто хоче саджанці дешевше, в нас можна приїхати і самому викопати. Приїжджаєте, викопуєте і двісті, да, і закопуєте. І потім двісті вісімдесят гривень саджанець.
Саджанці екстра класу. Коренева моцна. Прививка хороша, чітка. Робили хлопці з Уманя, спасибо їм. Качественно зробили. Практично дев'яносто дев'ять відсотків приживаємості. О, і от ціна двісті вісімдесят гривень. Отаких саджанців. Самовикопка. Приїхали, викопали, закопали, взяли. Дешевше немає саджанців такого качества. Тобто корнєва не перекопана, тому що там в других країнах і що роблять? Роблять подріз, беруть, пересаджують, е, потім воно відростає, ще раз е, наростає мочкувато, а оці стержневі корні отак, так і лишаються. Є відео там, е, вроді сербські саджанці. От подивіться на ту корніву. А це перша корнєва, отака. Ви її коли садите, оці корні треба всі центральні торцанути, обновити. І він хорошо приймається. Ось оці бокові, які беруть з гумусного слоя питання корні, і йдуть центральні ось. Отакі. Так що ціна у нас двісті вісімдесят гривень. Приїжджаєш, викапуєш, уїжджаєш довольний, як слон після бані. Копаємо на замовлення, люди побачили відео, два саджанці вчора лишилося Джеферсона. Є в нас тут довгий, хороший, Вася, довгий, от, е, прекрасний горіх. Горіх взагалі суперовий, великий, урожайний. Лишилося, значить, Джеферсона трохи. І цього довгого нашого е, лишилося достатньо. Є ще пару саджанців хуської бомби, небагато. О, отакі. І є ще що? Є новинка. Новинка, но горіха ще не було. Отакі є. Так що саджанців штук ще двісті є. Хто хоче оптом, хто хоче, цікаво ціна, я вам скажу, ціна хороша. Приїжджайте, копайте, вибор, як в китайському ресторані. Саджанці, коли приїжджаєте, вибираєте, які хочете. Захотіли той, викопали той. Захотіли той, викопали той. Не нравиться другий. Це вже залежить, як то кажуть, від вкуса. Ось які прирости, які прирости. Це вони укорачувалися і аж уже саджанець за два метри пішов.
От стільки є ще саджанця. Є менші, є більші, є тонші, менші, є великі, вже які стартанули хорошо. Любі. Тут як, як душа побажає. Ось такі саджанці. Прививочні. О. Так, щоб. І коли кількість є нормальна. Кому потрібно, звертайтеся, поки ще копаємо. Копати можемо, завжди раді, щоб люди приїхали, вибрали, викопали, яке хто хоче. Все. Всім пока.